У Черкасах вже посівають будинки міських та обласних очільників, щоправда, не зерном і не мільйонами, як у Львові, а мідяками. Привід для такого дійства – не новорічні свята, а підвищення цін на проїзд. Нагадаємо, кілька днів тому проїзд у черкаських маршрутках подорожчав на двадцять п'ять копійок і становить гривню сімдесят п'ять. Ініціатори акції оригінального посівання впевнені, це ж занадто дорого для такого компактного міста, як Черкаси. Тим паче, що економічних передумов для такого кроку нині теж немає.
Якщо нашим чиновникам, в основному бізнесменам, олігархів, не вистачає двадцять п'ять копійок до чергового мільйона, щоб не збивати із людей, ми їм посипемо, скоро Новий рік, Різдвяні свята, почне посипати.
Тож обурена громада міста вирішила у своєрідний спосіб помститися владі, засипала вікна міських та обласних можновладців копійками. Своєрідний передноворічний феєрверк припав черкащанам до вподоби.